Робити собі укладання волосся за допомогою однієї розчіски і рідкого лаку. Це укладання тримається достатньо довго і називають його начосом, але є начіс, який не дуже шкодить волоссю, плюс додатково його легко розбирати, тому не переживайте, все легко вийде. Ось так от начісуємо кожне пасмо та збризгуємо його рідким лаком по усій голові. І таким способом ми підіймаємо собі коріння. У вас потрібно, щоб вийшло ось так, як в мене на відео, і потім ми переходимо до того, щоб розбирати кожне пасмо. До речі, ось ця розчіска, вона дає крутий результат, коли ми розчісуємо пасма, і вона не розбирає повністю начіс. Тому ми ось так от робимо і укладаємо волосся так, як нам потрібно, додатково можна збризгувати лаком. Так робимо по усій голові з обох сторін та на макушці і отримуємо ось такий.